Гра метеликів для вивчення прислівників вгору та вниз. Дитинці пропонуються листочки, вона вибирає листочок, який їй подобається, і за листочком заховалася літера. Ось, наприклад, літера А. За ким вона хоче гратися метеликом, вона сама вибирає. Ну, наприклад, от жовтим метеликом і приклею цю літеру на цього метелика. І потім ми їй кажемо, зараз наш метелик буде летіти вгору і ліпимо ось таку стрілочку. І наш метелик починає співати пісеньку вгору. Потім ми беремо цю стрілочку, опускаємо донизу і опускаємо нашого метелика. Другий варіант цієї гри, коли ми запитуємо дитинки, куди буде рухатися жовтий метелик, і вона нам чіпляє стрілочку. Жовтий метелик буде рухатися вгору. І разом співаємо. Добре, куди буде рухатися у нас помаранчевий метелик? І вона чіпляє, наприклад, стрілочку, помаранчевий буде рухатися вниз. І ми співаємо разом. І третій варіант цієї гри, коли дитинка сама вибирає, який буде рухатися метелик, і самостійно вже співає. Отже, наприклад, А. А. О, куди буде? Вниз. Опускаємо донизу і співаємо О.